Ну що, мої зайчики, сьогодні в нас вечеря як у кіно. Устриці — це така штука, яку ти їси не тому, що любиш, а щоб всі думали, що ти любиш. Смачно. Просто дуже. Особливо, якщо запити шампанським і забути, яке воно на смак лайно.
Oui. 3 millions pour le penthouse. Non, non, c'est définitif.
До речі, це мій сусід по столику, власник трьох казино. Але я поки не кажу йому, що моє головне казино — це життя. Або джекпот, або мінус на карті. Головне, щоб у кадрі було дорого, а що в роті, вже не так важливо.
Attention, le temps de stationnement au port se termine dans 10 minutes.
О, це, мабуть, наші. Вітати приїхали.
Мадам, час відчалювати, треба оплатити ще 2 години.
Зайчики, Монако вчить: в ціні немає нічого страшного. Страшно, коли її озвучують. Тому моя порада. Чуєш суму, роби ковток і кажи: "Чудово, запиши на Жорика". З вами була Галя Гранд. Па-па, котики!